Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Львівська майстерня шоколаду запросила 30 дітей правоохоронців, котрі несуть службу у зоні антитерористичної операції, на акцію, що відбувається у рамках проекту «Мій тато захищає Україну». Діти робили шоколадних звірів, сердечка, шоколадні кульки, різні геометричні фігурки. Перемазані шоколадом юні кондитери відчували себе по-справжньому щасливими. Учасниками майстер-класу стали діти зі Львова, а також зі Сколівського, Жовківського та Пустомитівського районів. Їх батьки несуть службу у складі батальйону «Львів». Загалом до подібних акцій організатори планують залучити усіх дітей, чиї батьки воюють на сході України. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.